Що таке клімактеричний період? Клімактеричний період – це совокупний термін, котрий вкладає в себе три стани жінки. Це пременопауза, тобто це стан, котрий відчуває жінка приблизно з тридцяти п'яти сорока років і котрий продовжиться до самого, до самої менопаузи або до самого клімаксу. Як він характеризується? Найчастіше це тим, що менструація буде не постійна і менструація буде з плаваючим а, терміном а, в сторону збільшення. Переводжу. Тобто, наприклад, було постійно двадцять вісім тридцять днів, але тепер буде то тридцять три дня, то тридцять п'ять днів і може доходити навіть до сорока п'яти днів. Для е, преклімаксу, для пременопаузи це досить нормально. Друге, це сама менопауза або це сам клімакс. Це стан, котрий характеризується тим, що у е, жінки перестає е, бути овуляція, тобто яйцеклітина з яєчників не виходить, е, менструації вже нема. І цей термін можна підтвердити, якщо з моменту останньої менструації пройшло не менше дванадцяти місяців. От. То тоді лікар вже без зайвих тестів може, ну, підтвердити, що дійсно наступив клімактеричний період. Але все ж таки я раджу, якщо є, треба сходити до гінеколога та перевіритися. І остання фаза – це постменопауза. Пост, постклімакс, отак от можна його назвати також. Чим він характерний? Тим, що організм жінки адаптується до того, що той гормональний фон, котрий був на протязі усього життя з моменту а, статевого життя, ну, з моменту з початку статевого життя, він вже змінився і таким вже не буде. Психіка жінки повністю адаптується до, до цих змін, бо все ж таки думка про те, що більше не завагітнієш, вона досить важка. І останнє, це жінка звикла жити з менструацією, звикла жити з овуляцією, зміною настрою і так далі. Тому тут також пременопаузаціонний період, він також дуже важливий. Тому совокупність цих трьох поняттів і буде е, давати змогу назвати коротко це клімактеричний період. Кому назвати це? Сексологам, психологам або консультантам з інтимних запитань. Дякую. Чи була вам ця інфа полезна, чи не полезна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені це буде дуже приємно. Дякую.